Всім алоха! В Америці існує тусовка, що називає себе «Рух супротиву інопланетянам». Члени цієї тусовки активно протестують проти викрадення інопланетянами людей. Ще вони надають психологічну та релігійну допомогу тим, кого викрадали. Сміх сміхом, але вони навіть беруть участь у конгресах з питань астрономії та уфології. Дехто вважає їх диваками, але це не заважає їм утворювати свою тусовку. Диваки-тусовщики – найтусовніші люди у всьому світі, дивіться сьогодні. Гей ви! Дивіться сьогодні у програмі. Вони дивують стилем життя.
Жизнь у нас такая.
Людина-талісман.
Ну расскажите. Ай.
Європою за три хвилини. Пивна тусовка, байки, чоловіки у шкірянках, обтатуйовані дівчата та очманілі від швидкості хлопці. Багато хто ладен ризикнути навіть життям. Деякі дівчата вважають байкерів чимось далеким та романтичним. Вони мріють хоча б разочок притиснутись до спини райдера та відчути божевільну силу та металевий подих сталевого звіра. Але дехто з байкерів з цим не погоджується. Вважають, що возити з собою зайвих шістдесят кілограмів, з якими у стані ейфорії може трапитися що завгодно, дуже ризиковано. До чого зводиться ризик, дивіться просто зараз.
Чем больше мотоциклистов, тем интереснее.
Володимир, президент мотоклубу «Святі». Його часто називають диваком, коли бачать у солідному костюмі верхи на величезному мотоциклі. И вас нормально воспринимают?
Нет.
Не было, не, не нормально, да?
Нет. <laughs> Ничего они <laughs> показывают, наверное. <laughs> Но я не обращаю внимания.
Вони зібралися у вихідні, аби довести, що диваки на цьому світі не поодинокі. Кажуть, за два останніх роки така маса хлопців на мотоциклах зібралася вперше. Це їхній день і їхня територія тусні. Ховайтеся, водії найкрутіших тачок і занудні правоохоронці.
Запретить человеку э, то, что он хочет делать, э, ну, ни- никогда не запретишь. Тем более человеку, который сидит на мотоцикле.
Как бы это наша жизнь.
Свят, байкер, як то кажуть, без башні. Це він розривав усіх на дорозі, наражаючи себе на небезпеку.
Это стантрайдинг. Это всякое всяческое трюкачество на мотоциклах. Вот. Конечно, этому надо учиться, но это опять же, это от желания. От желания это не столько спорт, сколько отдых-спорт. Вот так вот.
Потрапити в аварію на двох колесах набагато легше, ніж на чотирьох. За статистикою, мотоцикл у шістнадцять разів небезпечніший за машину.
Но в то же время смертность на мотоцикле в четыре раза ниже, чем на мотоцикле. Это независимые как бы статистические данные мировые. Никаких суеверий.
В езде на мотоцикле, ну, я не знаю, мне нравится, наверное, чувство свободы. То есть я не, ну, адреналина в жизни хватает и так. Потому что едешь по дороге, а есть люди, которые не любят мотоциклистов, делают специально какие-то ситуации неприятные. Ну, например, <laughs> посчитать, сколько шрамов на мне от того, что меня сбивали или от того, что не давали мне проехать.
Кожного разу, вилазячи з-під коліс, Володимир знову і знову сідав на свого двоколісного друга.
Наверное, родился таким.
Галка, байкерша з сумним досвідом, гасала на мотоциклі всього чотири роки, аж поки не потрапила під КАМАЗ. Тому свою любов до мотоциклів вона вважає випадковою.
На самом деле я очень боялась этого транспорта до этого, потому что у меня в детстве как бы, ну, уронили с мотоцикла, поэтому я сказала: все, спасибо, до свидания, мне не надо этого.
Но тот человек, который сел на мотоцикл, но он вряд ли с него когда-нибудь слезет. Пусть он ездит часто или редко, но никогда в жизни он не бросит этого. Это точно так же, вот как татуировки.
Мистер, что для вас тусовка байкеров? Что за тусовка? Пиво, телки, сиськи.
Дивак на мотоциклі – це дивак у квадраті. Їм по барабану, що про них подумають, дивлячись на байкерський гон.
Исполнить? Да, мы можем исполнить главные роли фильма «Эсмеральда».
Багато хто вважає їх грубими й матірними придурками. Але якщо вам коли-небудь пощастить потрапити у справжню байкерську тусовку, ви розвієте багато несправедливих міфів.
Я вам расскажу. Э, Дело в том, что все началось же не у нас. Все началось в нашей доблестной Америке, и начали это Доблестные парни из клуба Hells Angels, э, шлема немецкие, свастики, ангелы ада, да, свастики, отрицалово полное. Это как э, вот оттуда оно все, да, вызов обществу, да, тут ты правильно говоришь. Они своим поведением показывают о том, что как бы нам на все наплевать. У нас это уже такое обезьяничье подражание. Ну, э, я считаю, это неправильно. Надо быть прежде всего самим собой.
У Володимира свій підхід до байкерських тусовок. Цей авторитетний мотоцикліст не сприймає випадкових людей у клубі. Щоб потрапити туди, треба пройти своєрідні випробування.
Попасть сюда крайне тяжело. Э, иметь мотоцикл, э, кожаные штаны и всю экипировку — это еще не все.
Протягом кількох місяців зарекомендовану до клубу людину ретельно перевіряють. Тут не проходять панти і байдужість.
Взаимовыручка, поддержка, уважение друг друга — самое, самое максимальное, что можно выжать из человека.
Тут можна пити пиво і відпочивати до безтями, але мотоциклісти із клубу «Святі» повинні дотримуватися уставу та строгої дисципліни.
Ну, похоже немножко на армию, но, но не армия, да.
Вот, я хотел спросить, то есть там Є такий жарт. У байкера на спині написано: «Якщо ти це читаєш, значить, моя дівчина злетіла». Байкер і жінка – речі настільки спільні, наскільки й протилежні. Бути дружиною такого зірвиголови – кара Божа.
Моя жена мой мотоцикл называет кот-бегемот. Да, но он очень большой. <laughs> Говорит, где твой кот-бегемот? Я говорю, стоит. Он очень большой.
Жена не обижается на то, что вы уделяете, скорее всего, больше времени на мотоцикле, чем жене?
Такой. Руга... Она не обижается, она ругается. Она говорит, ты мне надоел со своим дырчиком. <laughs> Со своим котом-бегемотом, говорит. И, говорит, и заставляет иногда меня садиться на машину. Ну, она, знаешь, она говорит, в семье должен быть один идиот. Говорит, кто-то идиотом должен быть. Ну, вероятнее всего, это я.
Навіть якщо жінка невиправний фанат мотоциклу, до хлопців із мотоклубу «Святі» їй далеко. Женщины в вашей тусовке, в вашем клубе есть?
Нет, и не будет.
Почему? Как женщины на корабле?
Есть определенный устав, определенный кодекс, согласно которого мы живем. Он придуман не нами.
Но он отрицает присутствие женщины.
Присутствие женщины в клубе напрочь отрицает.
Тому жінки створюють свої суто жіночі байкерські клуби, але на спільних тусовках ніякої ворожнечі між чоловіками та жінками немає. Вони спілкуються, п'ють, гуляють і просто відриваються.
Ради чего вы это все делаете? Ради чего? Ради прикола. Такая жизнь у нас такая.
Самое интересное, что э, если бы какой-то коллектив начал в другой сфере, ну, в другом обществе это все делать, все бы начали, что это? А здесь понимают все. Все гигикают, всем интересно, всем весело. <laughs>
Коли ти перший раз на тусовці, всі сприймають тебе як зеленого новачка. Щоб стати своїм, треба здивувати. Дивіться далі. Двірник, що став майже національним героєм.
Ну, представляете, если весь стадион поднимается, когда Парамон с флагом динамовским выскакивает на стадион.
Європою на ковзанах. Чи знаєш ти про те, що святий Патрік, покровитель всіх ірландців, зовсім не був ірландцем? Але це не заважає ірландцям влаштовувати щороку на честь Патріка масові гуляння та велике свято. Про те, що Патрік був шотландцем, всі делікатно замовчують. В Україні теж є подібний персонаж. Він носить ім'я святого, хоча не є святим. Він тусується серед футболістів, хоча не футболіст. Його життя – це футбол, а ім'я – це Парамон. Дивіться в екран.
Футбол – это моя жизнь.
Сергій Зомборовський, двірник і суперфан «Динамо», більш відомий як Парамон. Під цим іменем його знають усі, хто хоч трохи цікавиться футболом.
Не, ну пацаны же не зря, если Парамона нет на стадионе, всегда проигрывают.
Да.
Вот он как только заболел, все, Динамо проигрывает нафиг. Сто процентов.
Талісман київського «Динамо», якого бачать на екранах мільйони футбольних вболівальників, на подив мовчазний. Розговорити його важко, тим більше, коли знімальна група завалює до хати о пів на восьму ранку. Вільного часу для спілкування із диваками, як виявилось, у легендарного фаната зовсім немає. Парамон – корінний киянин. Зараз він живе в однокімнатній квартирі, повністю обвішаній почесними знаками спортивних ігор, значками та фотографіями своїх кумирів. Квартира сама розповідає про свого господаря. Існує міф, що квартиру подарували футбольному суперфану самі динамівці. Але це тільки міф. вісімсот гривень в квартал. Саме таку суму отримує улюбленець Лобановського.
Когда Лобановский был, Лобановский лично ему в лобик целовал, когда выигрывал.
Чому динамівці так сильно люблять Парамона, можуть сказати тільки ті, хто буває на футбольному полі.
Ну, представляете, если весь стадион поднимается, когда Парамон с флагом динамовским выскакивает на стадион.
Хлопці із «Динамо» зауважили, що добрий маленький дядько завжди приносить їм удачу, тому й запропонували Парамону стати талісманом команди.
Ко мне подошел Александр Анатольевич Липенко и говорит: ну, значит, ты хочешь быть <coughs> суперфаном «Динамо»? Я говорю: а кто не хочет?
А тот начал, нач- начал мне рассказывать, что я должен буду делать и так далее.
А что вы должны делать как суперфан?
Ну, заводить народ на футбольных матчах и так далее, когда дома играем.
И как вы заводите народ? Ну, есть какие-то фишки, ну расскажите.
Ай.
Сергій Анатолійович навіть вміє пророкувати фінал гри. Як це йому вдається, невідомо. Однак Парамон запевняє, навіть точно знаючи, з яким рахунком закінчиться гра, справжньому вболівальнику ні в якому разі не можна робити ставок.
Если я начинаю там ставки делать туда-сюда, деньги, это тогда не получается так, как я хочу.
А чего вас Парамон называют?
Ну, такая кличка у меня, ну, так что.
А откуда она у вас?
Ой, эти клички тоже, о, тоже около тридцати лет уже.
Да?
Да.
Кто вам дал эту кличку?
А один болельщик.
За «Динамо» п'ятдесятилітній Сергій вболіває вже тридцять вісім років. Вперше він прийшов на стадіон у дванадцять. Коли друг запропонував Сергієві зайвий квиток, хлопець довго вагався. Тоді він злякався, що його можуть туди просто не пустити. Але таки пішов. І той матч докорінно змінив його життя. Тепер з Парамоном на стадіоні усі вітаються за руку. А якщо хтось хоч пальцем торкне суперфана, то буде мати справу із динамівцями. А я знаю, что с вами недавно инцидент произошел на «Шахтере», по-моему. Вам подзатыльник дал какой-то вратарь.
А, это с Плетикоса? Так это ж м, я ж, значит, когда на Олимпийском играем, значит, в этом самом, на лиге или кубок играем, я подхожу к воротам и закрываю, открываю ворота. А он не понял это самое, он меня выгнал оттуда.
Бути суперфаном і весело, і складно. З динамівцями він об'їздив пів Європи. Під час гри Парамон не мовчить, як і всі, вигукує, заводить натовп, а ще стоїть за воротами. А почему именно за воротами?
Так надо, наверное.
Ну, это вам сказали или вы сами решили там стоять?
Я так сам решил.
А чего вы так? Вы оберегаете ворота?
Наверное.
Ага.
Только я за воротами противника стою.
А, за воротами противника? А почему так?
Ага. Не, на, не знаю.
Нет, с Парамоном я знаком очень давно, когда на футбол прихожу, иногда.
Угу.
Не очень трезвом <laughs> состоянии. А Парамон, кстати, не пьет на футболе совершенно.
Да? Почему?
Черт его, ну он болеет, он кайф ловит от футбола, наверное, просто.
Парамон не п'є і не палить. Він настільки одержимий футболом, що й про сім'ю ніколи не замислювався.
Ну, ну он, наверное, увлечен настолько футболом, что ему пофиг эти женщины и вся остальная жизнь.
Сергей, а вот у вас есть цель в жизни какая-то?
Чего?
Цель в жизни какая-то есть у вас? Ну, может, мечта какая-то?
Чтоб родная команда завоевала Кубок чемпионов.
Парамоша никогда не умрет, он будет жить вечно в наших умах и глазах, сто процентов. Если он не пьет, не курит и не пьет, то здоровеньким помрет, но не скоро.
Вот так мы и живем.
Найспортивніший політик світу – прем'єр-міністр Багамських островів. Він володар медалі шістдесят другого року за потрійний стрибок в Карибських іграх. Російські політики полюбляють теніс, англійські – гольф та крокет, а українські полюбляють ковзани. Як далеко можна заїхати на ковзанах? Дізнайтесь далі, чи вб'ються диваки на катку.
В офисе не получишь никаких ощущений.
Найдовшу луну в світі можна почути в капличці Гамільтона в Англії. Вона триває п'ятнадцять секунд. Національний оркестр в Монако за чисельністю більший, ніж армія Монако. А в Франції нещодавно виявили мобільні телефони, які стріляють справжніми кулями. У кожної країни Європи є багато своїх унікальних речей. Українці найунікальніші в цьому плані. Вони вміють пересуватися Європою всього, ну, за якихось там дві години. І все це, причому, виконується на ковзанах. Яким чином? Дивіться просто зараз. Як ви думаєте, чому цей дивак гасає по льодовому стадіону в ковзанах і солідному костюмі? Це не типаж із тусовки українських урядовців на ковзанах. Цей чоловік зібрався на тусню українських журналістів, щоб потрапити у найзаповітніші куточки Великої Європи. Повірте, йому це вдасться. Європа, західна частина Євразії, відділена від Африки Гібралтарською протокою, налічує близько сорока держав. Населення Європи приблизно шістсот дев'яносто мільйонів чоловік. Це програма «Диваки». Ми зараз готуємось об'їхати всю Європу за хвилин сорок п'ять десь. Думаєте, це неможливо? Можливо, тільки в програмі «Диваки» і тільки на ковзанах. Дивіться, як це буде відбуватися далі. Є у нас такі диваки, які ходять на каток не тільки зі своїми ковзанами, але й з власними трасами. Ось ці протягом двох місяців ліпили Європу в мініатюрі і притарабанили її на улюблене місце відпочинку, щоб проїхати цим шматком землі всього за кілька хвилин.
Как ты думаешь, э, что заставляет людей в наше время вот бросать работу и ехать на коньках, кататься и вот выигрывать вот всякие, кататься на машинках, что, что заставляет людей?
Что надо отдыхать хоть иногда, надо хоть какое-то развлечение, нельзя все время работать. В офисе не получишь никаких ощущений. А-а-а!
Ковзани чи мініатюрна машинка з радіоуправлінням? Кожен вирішує сам. Якщо в мене білі сідниці, це означає, що я своєю п'ятою точку дістав цей лід. Ви дивіться, і все буде круто. Ого! Попадавши добряче на катку, більшість тусовщиків перейшли на машинки. На цих красивих, але дуже маленьких машинах їм треба буде об'їхати Рим, Париж, Україну, Росію і багато інших країн. Взагалі всю Європу. А ви е, дивіться, як вони <laughs> будуть лажати. Все дуже просто. Всі бажаючі діляться на команди, потім кожна група вибирає собі пілота і обкатують машинки на швидкість. Будьте обережні! Програма «Диваки» починає тусуватися. Мій дебют в управлінні радіомодельок був далеко не найкращим. Я ледь не повалив усі архітектурні пам'ятки Європи. Так що, якщо вас хтось запитає, чому похилена Пізанська вежа, ви вже знаєте, що відповісти. Oleksandr Gorduz дуже хотів об'їхати Європу за кілька хвилин. О, я вже на батьківщині! Та в'їхати в золоті ворота, як виявилось, не так то й легко. Дві хвилини п'ятдесят сім секунд. Стільки часу в мене пішло, аби об'їхати усю Європу. Кажуть, диваки-мандрівники підуть з макетом додому і, можливо, незабаром влаштують подібні дивацтва десь в іншому місці. Ніхто не знає, які сюрпризи підготує для вас тусовка на катку. Зустріч з Юлією Тимошенко, мандрівка Європою чи просто шалені враження від гасання на ковзанах. Знаєте, яке відчуття переповнює тих людей, які катаються на ковзанах? Не знаєте? Я вам трішки поясню. Це начебто ти... Та ні, не скажу. <laughs> Прийдіть і відчуйте. Люди мистецтва ексцентричні і неординарні. Один відрізає собі вухо, а інший не їсть кілька тижнів, щоб потім в голодному стані писати вірші. Кожен по-своєму виражає свій творчий потенціал. Українці, митці divaki, вимальовують скальпелем на тілі та створюють музичні інструменти. Побачити їх можна дуже легко. Рівно за тиждень у нашій програмі. Дивіться. В наступній програмі ви побачите, як він ріже тіло, а вони отримують задоволення. А ще гру на металобрухті.
Тримайтеся пензля рівно за тиждень на телеканалі Тоніс. Диваки. Чим більша шафа, тим гучніше падає. Якщо ви хочете дивувати всіх, кого знаєте, а також дивувати всіх, кого не знаєте, вмикайте телевізор рівно за тиждень. Там ви побачите програму «Диваки», мене, Олександра Гордуза, та усіх диваків, яких ви тільки хотіли побачити. Так що, любі друзі, це була програма «Диваки». Всім goodbye, my love, goodbye.
На ковзанах катаються справжні диваки. До наступних зустрічей, любі <laughs> телеглядачі.
Делікатно замовчують. Замовчують. <laughs> Вся справа в тому, що в Україні теж є подібний персонаж, але він набагато крутіший. В нього з ім'я, з- і ще раз, <laughs> зовсім не був ірландцем. Е, Але це не заважає. <laughs> Давай ще раз, щенок. Деякі ді... А що мені говорити? <laughs> Деякі дівчата уявляють. О, о, бля. Так, і що тепер делать? Все нормально. Це програма «Диваки». Ди, ди, дивіться далі. Гонева, подождите. Дайте мне сконцентрироваться. <laughs> Так, все.